І ми вітаємо в нашій студії Руслана Кошулинського, заступника голови Верховної Ради України у 2012-2014 роках. День добрий вам, пане Руслане.
Моє шанування.
І якщо вже говорити, ми з вами починали нашу ефірну годину з розгляду питання про те, що Сполучені Штати Америки, Європейський Союз і Міжнародний валютний фонд звернулися до української влади не розглядати поки що законопроект про незаконне збагачення.
Ну, тут важливо відзначити і рівень звернення від імені послів. Поки що це відбулося не від імені керівництва організації, але тим не менше.
Отже, ніхто не поспішає, називається. Ті законопроекти, які сьогодні надійшли, точно так само не поспішають законотворці їх втілювати в життя. А навіщо? Я нагадаю, що майже 100 справ було порушено, а серед них народні депутати, члени Кабінету міністрів, адміністрації президента. Зокрема, ці законопроекти, які наш суд визнав неконституційним, до прикладу порівняємо. У Литві будь-який громадянин, незалежно від статусу, якщо він не може пояснити походження 19 тисяч євро, 4 роки тюрми. В нас сьогодні державний службовець не може пояснити. Практично вважаю, що це є помста національної НАБУ за те, що вони порушили їхню справу. Практично половина всіх справ НАБУ, які
Помста від імені кого? Конституційного суду?
депутатського корпусу. А я нагадаю, хто звертався до Конституційного суду. Саме ті політичні сили, фракції яких і представники проти яких було порушені кримінальне провадження НАБУ.
Пане Руслане, але отут цікавий аспект, що звертаються не розглядати текст, який наразі опинився у Верховній Раді. Ми ще не знаємо, що за текст, тобто це вже виникає запитання одне із них, але з іншого боку, а навіщо звертатися, якщо цього розгляду все одно немає і найближчим часом, принаймні до 31 березня, до президентських виборів, цього розгляду і не буде?
Ну, я думаю, що наші партнери точно знають текст законопроєктів і ознайомлені з ними. І якщо вони бачать, що там вже на основі закладені такі моменти, які не дадуть ефективного розгляду незаконного збагачення, тоді вони реалістично просять, давайте ми вже всі моменти, механізми відпрацюємо для того, щоб це було зроблено.
Угу. До речі, варто зауважити, що у нижньому полі вікні ви зараз бачите Білград, де прихильники опозиції зібралися біля поліцейського відділку. Демонстранти мають свої вимоги, зокрема, вимагають звільнити своїх однодумців, що були попередньо затримані. Ви, до речі, зараз можете бачити і цілий ряд поліцейських. І побачити пряму трансляцію в столиці Сербії можете просто зараз у полі вікні.
А продовжимо таким: НАБУ шукає порушників-корупціонерів серед своїх. На офіційному сайті відомства опубліковане відповідне повідомлення. Управління внутрішнього контролю НАБУ закликає всіх, хто будь-коли зіткнувся із неправомірними діями співробітників бюро, повідомити про це за телефонами або ж на електронну пошту, вказану на сайті. Слідчі перевірятимуть і анонімні та і офіційні повідомлення. Особливу увагу наразі звертатимуть на дані, які стосуватимуться дій співробітників НАБУ під час розслідування справи щодо Укроборонпрому.
Ви знаєте, пане Руслане, ми зараз звикли все будь-яке повідомлення, будь-який меседж розцінювати в розрізі президентських виборів. Зокрема, як ви думаєте, ця ініціатива – це звичайний робочий процес, чи це теж якось приурочено до виборчої кампанії?
Ну, є протистояння внутрішнє, ми його знаємо, воно є вже у публічній площині між представниками правоохоронних органів, і є звинувачення, наприклад, від керівництва САП до НАБУ щодо зловживань, зокрема і в справі Укроборонпрому. Я думаю, що це крок НАБУ для того, щоб показати максимальну відкритість і готовність до співпраці. Тільки у такий спосіб. Я думаю, що тут вже внутрішні взаємини між силовиками, між Генпрокуратурою, САП і НАБУ.
Але от з іншого боку, тут є такий аспект додатковий, що дані, які з'явилися у розслідуванні, ну, НАБУ підозрює, що це витік даних, і вона серед іншого шукає своїх спеціалістів, які могли ці дані відкрити і надати.
Власне, я думаю, що ви точно підтверджуєте ці слова. Вони і шукають, і показують свою максимальну відкритість, тому що вони зараз отримали дуже іміджеві втрати, великі іміджеві втрати, тому що атака іміджева була і від Генпрокуратури, і від САП в їхню сторону, і вони вимушені будуть показати хоч якісь дії. Адже звинувачення в тому, що в них не розкрито жодної справи, яка не дійшла до суду, раз, і про те, що буцімто їхні співробітники десь закрили, заховали справи по Укроборонпрому.
Дякую вам. Ми продовжуємо таки. Міністр закордонних справ Павло Клімкін висловився за надання подвійного громадянства представникам української діаспори.
Ми ж запитаємо Руслана Кошулинського. Пане Руслане, а як ви думаєте, чому для діаспори мають бути якісь особливі умови в отриманні подвійного громадянства?
Я, по-перше, подивований з заяви міністра закордонних справ. А яка мета?
Яка?
Питання, як, от, власне, я не можу зрозуміти мету сьогодні цієї заяви міністра закордонних справ, коли Україна веде війну. Я не можу цього зрозуміти. Питання допомоги закордонним українцям, воно давно могло вирішити цей самий міністр закордонних справ. Нагадаю, в нас діє картка закордонного українця. Можете порівняти, картка поляка. Поляки у такий спосіб залучають свою діаспору, тобто людей, які мають дотичність до Польщі. Величезна кількість пільг картка поляка дає, але вона не дає одного – право голосувати. Там і гроші, і проїзд, і навчання, і кредитні лінії. Будь ласка, сьогодні можете порівняти, спитатися в українців, які живуть в Америці, що треба отримати для того, щоб взяти картку закордонного українця. В Україні поляк приходить до консула, показує довідку з архіву, і йому зразу ж видають безкоштовну картку поляка. В Америці треба заплатити $10, потім ще $40 заплатити, щоб ці $10 прийшли в Україну, потім ці документи йдуть в Україну і, дай Бог, рік-півтора будуть розглядатися.
А може ви виконали саме цю річ і дали можливість українцям, наприклад, за кордоном отримати картку закордонного українця, яка також дає їм можливість і залучаєте їх сюди. Навіщо ви стаєте на граблі під час війни подвійного громадянства? Уявляєте, які зараз проблеми буде? Земельне питання, державна служба, служба у війську, в правоохоронних органах. Тим паче, що ми ведемо війну з таким потужним гравцем, який має величезний вплив на європейські країни.
Ну, ви, до речі, пане Руслане, говорили, сьогодні звучало, зокрема, колишній міністр закордонних справ Леонід Кажара висловив точку зору, що це загравання з діаспорою таким чином. Можливо, вона матиме якийсь вплив на, скажімо так, вподобання виборців.
Ну, якщо міністр закордонних справ має політичну гру, яка називає загравання з діаспорою, це як називається? Це називається виборча технологія? Чи міністр закордонних справ має виконувати свої посадові інструкції? Якщо ви вирішили, влада, будь ласка, законопроект в парламент і ухвалюйте, змінюйте Конституцію. А оці ігрища, на превеликий жаль, нічого доброго вони не дають.
Ну, шукати шляхи комунікації з діаспорою будь-яким чином, мабуть, це одне із завдань міністра закордонних справ, в тому числі, якщо тим більше у Сполучених Штатах, чи в Канаді, чи в деяких європейських країнах українська діаспора є досить потужною, великою, політично впливовою, що може допомогти Україні. Втім, побачимо, якого результату досягне міністр. Взагалі ця ініціатива, а тим часом до такого звернемося: вивчати російську мову у школах потрібно стільки ж часу, скільки й українську. Так вважають майже 30% українців, згідно із результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології. Чверть опитаних вирішили, що на вивчення російської треба відводити менше часу, ніж на вивчення української. Також чверть вважає, що російську варто викладати у школах на рівні з іншими іноземними. А майже 8% українців думають, що російську не потрібно вивчати взагалі. Для порівняння, у 98-му, тобто 21 рік тому, кількість громадян, які вважали, що російську варто вивчати на рівні української, було більше на 16%.
Відсотки. Пане Руслане, що скажете про такі результати соціологічних досліджень?
Ну, отже, ми сьогодні бачимо, як не допрацьовує, на превеликий жаль, державна машина. У нас ціле міністерство інформації є, яке сьогодні може активно працювати і пояснювати саме цей механізм.
Угу.
Можливо, інші мови ви можете вивчати. Чому саме мову агресора ви маєте вивчати? А може, є величезна кількість інших мов світового рівня, а може, китайську перспективно, іспанську. Іспанською мовою розмовляють більше носіїв, наприклад, ніж англійською в світі.
Ну, просто Китай однозначно далі, а так...
А перспектива? А перспектива взаємин, перспектива торгівлі, а перспектива зростання, якого, вибачте мене, рожна ви сьогодні ставите, даєте можливість цього. Ну, тобто сьогодні державна машина не працює на посилення ролі державної мови, і вона дає змогу у такий спосіб, ну, тому що влада сама з-поміж себе не продукує такого рішення.
Угу.
Ну, серед іншого, от один з аргументів, який іноді висловлюється і на що звертається увага, що російська мова побутує як розмовна, але втрачається поступово звичка грамотності використання російської мови і написання правильного, і так далі. От тут чи ми, якщо маємо таку можливість, варто підтримати цю грамотність, чи нам треба від цього відмовлятися абсолютно свідомо?
Кардинально заберіть. От маєте приклад Грузії. Сучасна молодь Грузії не розмовляє російською. Вони гірше живуть? Ні. Які проблеми? Колись Зєєв Жаботинський казав свого часу до своїх одноплемінників, якщо ви вже пройшли до краю прірви, ну то чого ви дітей за собою тягнете? Він щодо вивчення рідної мови. От яскравий приклад. Навіщо? Я розумію, що певне покоління, яке вивчило цю мову, так само хоче передати молодшому поколінню. Не буде. Ну, кардинально війна йде. Рано чи пізно все одно ми прийдемо до інших категорій власної мови і мови, яка буде до потреби, якщо буде комунікація. Точно не буде комунікації російської.
Добре, пане Руслане, зрозуміло вашу точку зору. Давайте з вами ще про масштабні такі проекти поговоримо, які, зокрема, деякі заяви, можливо, в майбутньому допоможуть нам повернути анексовані території. Наприклад, в НАТО закликали Росію повернути Україні контроль над окупованим Кримом. Про це йдеться у заяві, оприлюдненій на сайті Альянсу. Анексію півострова там категорично засуджують, наголошують, що цей акт – це серйозне порушення міжнародного права та велика проблема для євроатлантичної безпеки. НАТО підтверджує повну підтримку суверенітету і територіальній цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів та територіальних вод. Крим – це Україна, йдеться у заяві. Альянс закликав Москву негайно покласти край усім порушенням та звільнити усіх українських політв'язнів.
Пане Руслане, чому звучать ці заяви? Яка їхня мета? Це просто дата, і тому треба висловитися про подібне?
Думаю, що це просто дата.
Чи все ж таки якось викристалізовується позиція і Крим може приєднатися до Мінського процесу?
Жодними заявами навіть такої поважної інституції, як НАТО, ми не повернемо Крим. Це реалістично. Заява – так, для міжнародного тиску, з огляду на те, що навіть члени НАТО, а я нагадаю, зокрема, Італія, наприклад, чи та сама Німеччина, вже заяви на найвищому рівні, наприклад, щоб зняти економічні санкції, повернути в ПАРЕ Росію. Ну, хоча б для цього, щоб дати їм можливість трохи охолонути, ця заява на п'ятий рік нашої анексії, нашої території дає нам змогу для якоїсь геополітичної, дипломатичної гри. Більше ця заява нічого не несе. Окрім заяв, будь ласка, допоможіть, називається. Дайте танки, дайте літаки, дайте кораблі. Зокрема, ми говоримо, якщо це говоримо про Крим, про Азовське море. Поки що, окрім заяв, що ми дуже глибоко, а глибоко-глибоко стурбовані, немає. Але я не маю претензій до НАТО, я маю претензії до нас. В нас проблема, а не в НАТО.
От, до речі, хотіла тільки вас запитати, так, можливо, Україна недостатньо ініціативна в цьому напрямку, тому що далі заяв дійсно ніхто не йде.
А це не заяви, а це Укроборонпром.
От у чому є проблема. Тому що якщо наші партнери бачать, що ви зловживаєте на такому рівні, просто крадете, навіть, ну це називається державна зрада, це не просто мародерство, це не просто втрата якихось грошей, це є життя вояків, які захищають країну. І в таких речах наші партнери максимально категоричні, і вони не будуть приймати.
Ні, ну зачекайте, ну пане Руслане, скажімо так, ця інформація про Укроборонпром має ще...
Не нова, понад 3 роки наші партнери заявляють офіційно владі, що це є проблема.
Угу. Почули вас, ну і зрозумів ваш натяк, так.
Ну і дійсно тут важливо, а що може протиставитися тому, що відбувається у Криму нині. А ми почули, що заяви від імені НАТО звучать. Ну а от російський президент Володимир Путін приїхав до окупованого Криму. І на півострові він уже взяв участь у запуску двох ТЕС, а увечері планує зустрітися із громадськістю в Сімферополі та взяти участь у заходах, присвячених п'ятій річниці анексії Криму. Визначимо, це щонайменше 12-та поїздка Путіна до українського півострова після його окупації. Починаючи з 2014 року, він відвідує Крим двічі-тричі на рік. Ну ось такі знаки, так, західні знаки одного напрямку, російські знаки інакші.
Угу. Так, Олексій, я пропоную зараз поспілкуватися із речницею Міністерства закордонних справ України Катериною Зеленко. Вітаємо вас в ефірі, Катю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, якою буде реакція МЗС щодо відвідин Путіним анексованого Криму?
У зв'язку з цим візитом російському зовнішньополітичному відомству вже передано ноту протесту. Ми висловлюємо рішучий протест у зв'язку з черговим неузгодженим з Україною візитом російського президента до тимчасово окупованої Російської Федерації території України, Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Вважаємо цей візит, як і попередні візити посадовців Росії до тимчасово окупованих територій України, грубим порушенням російською стороною державного суверенітету та територіальної цілісності України. Такі дії, безумовно, означають цинічне нехтування російською стороною загальновизнаними принципами та нормами міжнародного права. Все це зафіксовано і в статуті ООН, і в резолюції Генеральної асамблеї ООН, а також є частиною зобов'язань Російської Федерації за двосторонніми та багатосторонніми договорами.
Угу.
Відповідно, ми вчергове можемо заявити, що жодні поїздки президента чи інших російських посадовців не змінять закріплений у Конституції України статус Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Це визнається всім світом, і така позиція залишається незмінною.
Катю, спасибі вам велике. Я нагадую, що спілкувалася з нами і пояснила ситуацію речниця Міністерства закордонних справ України Катерина Зеленко.
Пане Руслане, ну а що врешті-решт, що робити, як бути далі? Ви кажете про озброєння, але ну, відвоювати Крим теж варіант дуже важко здійснений, м'яко кажучи, навіть теоретично, коли ми про це замислимося.
Ну, звісна річ, формула перемоги також непроста. З огляду на те, що є і ворог непростий, і одними заявами дипломатичними або одними тільки виключно військовими кроками, звісно річ, ні. Якщо є гібридна війна,
Тоді що Україна іще могла би робити, крім того, що сама акцентує увагу і, свого роду заохочує от і українських партнерів теж робити ці заяви?
о, ви бачите, дві речі базові. Це потужні збройні сили. Один раз вже українська влада віддала зброю в 94-му. Казала, що світ стане перед нами на коліна. Не встав. Сучасні, потужні збройні сили, від цього ми нікуди не відійдемо. Я би рекомендував і пропоную заміна нормандського формату на так званий Будапештський. Ви можете порівняти бюджет Збройних сил України майже 3 мільярди доларів США. Бюджет Збройних сил Росії 70 мільярдів доларів США. А бюджет Збройних сил Сполучених Штатів Америки 719 мільярдів доларів США. Можуть? Можуть.
Ну, там ще в Китаї теж дуже велика сума мільярдів.
Нагадаю, в цьому році виділено для допомоги Україні менше на 100 мільйонів, ніж минулого року. Це знов показник Америки поваги і, ну, прихильності до нас, тому що ми ненадійні партнери. А американці дуже прагматичні, вони зразу показують. Покажіть, будь ласка, та у вас іде бізнес з країною-агресором, ви з ними торгуєте. Альфа-банк, Фрідман, ми проти нього економічні санкції застосовуємо Америка, втрачаємо гроші, а ви з ним заробляєте гроші. І починається 11 обленерго, Бабаков, Аркадій Ротенберг, Океан Плаза і так далі. Країна-агресор торгує в нас в Україні. Нещодавно був на зустрічі Ніжинський механічний завод. Виявляється, програли тендер московській фірмі на постачання в державне підприємство «Укрзалізниця». Московська фірма дала на 3 гривні менше. Черкаський шовковий комбінат виготовляє матерію для Збройних сил. Далі сплачує по контракту в Росію. Гроші досі. Тобто американці прямим текстом кажуть, хочете ви з нами працювати, будь ласка.
Ну, ні, зачекайте. Ви знаєте, от тут теж от момент такий, мені здається, специфічний. У нас є список підприємств і список фізичних осіб, які попадають під санкції. Тобто Україна має свій санкційний список, правильно? І якщо це підприємство, наприклад, не є під санкціями, які законні підстави не дозволити йому брати участь в тендері тому самому?
А тепер ви почуйте себе.
Я просто, да, ну, так, ну, я просто з юридичної, я розумію це з етичної точки зору, а з юридичної точки зору.
Саме так. А з юридичної точки зору мінімум два документи в Україні, які говорять, що Російська Федерація – країна-агресор. Два документи.
І?
Будь ласка, влада, а ну, будь ласка, закрийте механізм. За минулий рік в розрізі по областях імпорт з Російської Федерації в Україну збільшився навіть в Західну Україну. 500-600%. Так ми з ними воюємо чи ми з ними торгуємо? Вони на нас заробляють, ті гроші віддають на озброєння і цією зброєю вбивають наших людей. У нас 13 тисяч загиблих. Тому якщо ви хочете залучити потужних партнерів, таких як Сполучені Штати Америки, будь ласка, покажіть, що ви воюєте. У вас гібридна війна чи у вас гешефтна війна?
Угу.
Покажіть, будь ласка.
Ну, власне, тут важливо, знаєте, в сьогоднішньому, якщо війна гібридна, то складається все це із перемоги і такої за рівнем життя нашим. От якщо цей рівень життя можуть забезпечити якісь конкретні товари, яких немає в Україні. Не знаю, тут різні абсолютно речі, різні питання.
Будь ласка, називайте. О.
Важко мені про це говорити, але якщо щось постачається,
Яких товарів в світі ми не можемо купити?
в тому числі із Російської Федерації, значить на те є певні резони у тих, хто постачає.
В Укроборонпромі так були.
Імовірно, так. Ну і тепер розслідування покаже, врешті-решт, який результат був цієї торгівлі. Дякуємо вам. Спасибі за те, що завітали сьогодні до нас. Руслан Кошулинський, заступник голови Верховної Ради України у 2012-2014 роках, був наш.